На Закарпатті затримали членів злочинного угрупування, яке спеціалізувалось на переправленні через кордон українців. Правоохоронці викрили організатора та двох його поплічників, які налагодили канал з переміщення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Їх заскочили на гарячому під час перевезення трьох утікачів від мобілізації до прикордоння. За свої послуги ділки планували отримати від клієнтів дев'ять тисяч доларів. Крім того, правоохоронці з'ясували, що двоє із трьох затриманих вже мають судимість за скоєні раніше аналогічні злочини та перебували на випробувальному терміні.
Фігурантів було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України та вручено повідомлення про підозру у вчиненні ними злочину. Днями Мукачівський міський суд обрав двом із підозрюваних запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а їх поплічнику цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслету. У разі доведення вини підозрюваних їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.